На Дніпропетровщині затримали підозрюваного у вбивстві заступника міського голови Нікополя. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Ганжа. За даними слідства, чоловік здійснив близько 20 пострілів у Віталія Журавльова, після чого кинув в салон його авто гранату.
Злочин він планував близько 4 місяців. Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закопав зброю у лісосмузі та переховався в орендованій квартирі.
Тільки сумку.
Чоловіка затримали в одній з орендованих квартир, розповів Олександр Ганжа. Підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
В ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний виношував намір вчинення аналогічних злочинів по відношенню до інших посадових осіб в місті Нікополь.
Чоловіку повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство». Йому загрожує довічне ув'язнення. Антон Сіренко, Анастасія Овчаренко, Суспільне новини, Дніпро.